Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, вікна шкоди волі. Діти нуються хатині, ну й нарікають, і на що зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У закнуті дивись вікна, ніде б гуляти. Сніг з морозем поморозив всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти. Літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками криє.